Ізраїль підтвердив, що ліквідував очільника бойового крила ХАМАСу Мохаммеда Дейфа у Газі. Удар відбувся ще 13 липня, втім остаточне підтвердження загибелі Дейфа ЦАХАЛ отримав лише тепер. Дейфа вважають організатором нападу бойовиків ХАМАСу на Ізраїль у жовтні 2023 року. Він очолював бойове крило ХАМАСу із 1996 року. Дейф став ключовою мішенню для прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху після вторгнення ХАМАСу на територію Ізраїлю, під час якого бойовики угрупування вбили 1200 осіб і взяли приблизно 250 у заручники. Уряд Ізраїлю присягнувся ліквідувати всіх високопоставлених діячів ХАМАСу. Протягом 90-х років Дейф допомагав планувати і проводити вибухи терористів-смертників в Ізраїлі, покликані зірвати мирні домовленості і продовжити боротьбу проти Ізраїлю насильницькими методами. Ізраїльські спецслужби не раз намагалися його вбити. Палестинці називають його мозком угрупування, ізраїльтянам він відомий як боєць із 9 життями, адже раніше втік із в'язниці і пережив щонайменше 7 замахів на життя. У травні головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан оголосив, що подає запит ордеру на арешт Дейфа разом з іншими лідерами бойовиків за воєнні злочини і злочини проти людяності.